Ці червоні тапочки з'явилися випадково. Одного разу у мене залишилась яскрава вовна, і я вирішила зваляти пару просто так, для душі. Вони спокійно лежали й чекали свого моменту, поки одного дня випадково не потрапили у прямий ефір у TikTok. Я там інколи показую процеси валяння.
До речі, червоні на минулому ефірі, на одному з ефірів були продані, жіночка купила пані. Залишилось тільки малюнок там намалювати. Вони вже у мене просто були готові. Був залишок червоної вовни, і я так зваляла під свій розмір
Саме тоді їх і помітила пані Наталя. І після ефіру вона одразу написала мені, що хоче саме цю пару, але з маленьким доповненням, з котиком.
на всяк випадок.
Щоб побачити, як виглядатиме яскравий малюнок на яскравому капці, я створила зразок за допомогою штучного інтелекту. І він настільки сподобався їй, що ми вирішили втілювати ідею одразу. Ось так ці тапочки отримали свого чорного, муркотливого друга. Зараз вони вже кілька тижнів живуть у Наталі, і вона носить їх з великою радістю. Я отримала від неї навіть теплий відгук, який ще раз нагадує мені, чому я люблю цю справу – робити речі, які дарують затишок і радість. Зараз у мене є теж кілька кольорів, як і яскравої вовни, так і натуральних відтінків. Тож, якщо вам дуже хочеться подарувати собі чи близьким шматочок тепла на зимові свята, або для прохолодних літніх вечорів у альтанці з чашкою чаю, звертайтесь. Я із задоволенням зроблю для вас м'якенькі, теплі капці, щоб кожен ваш вечір був ще більш затишним. Бажаю всім тепла та затишку. Цьом!